Всім доброго раночку! Сьогодні такий гарний сніданок приготувала для чоловіка. І така гарна погода вийшла, сонечко. На вулиці прям тепло, сонечко вже гріє. Збираю чоловіку обід на роботу. Сьогодні це макарошки та курочка. І поклала солоний огірок. Складаю обід, проводжаю його на роботу і буду готувати сніданок для діток. Сьогодні вирішила зробити їм скрембл, або в моєму дитинстві її називали дитяча яєшня. Для цього я на вершковому маслі підсмажую 2 яйця, додаю до них молоко та трішки солі. Все ретельно перемішую та смажу. Ось такий гарний та смачний сніданок у них виходить. А я переходжу до домашніх справ, до домашньої рутини, яка починається з того, звісно, що потрібно застелити постіль. Взагалі непогано б це робити до сніданку, але скажу чесно, що інколи я не встигаю. Спимо ми з чоловіком зараз тут у вітальні на дивані, оскільки хто вперше на моєму каналі, може не знає, на другому поверсі ремонт у нас ще не зроблений і спальні у нас немає. У нас взагалі є меблі для спальні, але вони стоять розібрані, бо нема куди їх поставити. І я вже навіть думала сюди поставити те ліжко і прикроватну тумбочку, бо дуже її не вистачає. Але коли б приходили гості, мабуть, дуже дивно виглядало б ліжко у вітальні. Тому я придумала просто на великі подушки від дивану покласти такий плед і на нього вже складаємо телефони, зарядки, якщо щось там потрібно покласти. Вирішила замінити наволочку декоративно. Я завжди їх так вставляю одну в одну, і коли потрібно їх змінити, просто міняю місцями. Так і завжди я знаю, де вона знаходиться, і економія місця для зберігання.
Обидві ці наволочки купувала в магазині Сінсей. І я переходжу до прибирання на кухні після сніданку. А поки я тут прибираю, хотіла з вами поговорити ось про що. Часто і мені, і блогерам прилітає питання, чому ви не говорите про війну. Ну, якщо чесно, інколи і говорю, але просто коли таке питають, люди не можуть подумати про те, що немає моральних сил. Я разів 15 намагалась записати розмовне відео на цю тему, але просто настільки навертаються сльози, що я не можу цього зробити. І замість того, щоб підтримувати один одного в такі тяжкі часи, всі друг друга наче палкою тикають, а чому ви не кажете, а чому ви не робите, а покажіть, куди ви задонатили. Ну, чесно, я не мушу показувати усе, що я роблю. Мій канал про господарство, про домашнє господарство, про сім'ю, про рецепти. Звісно, я не забуваю про війну. Коли мене питають, не зрозуміла ваша позиція. Ну ви серйозно? Це що, жарт якийсь? Яка позиція? На мою країну напала інша країна, яка вбиває людей. Я знаходжусь з двома маленькими дітьми в будинку за містом, де немає ні бомбосховища, ні навіть подвалу, ні метро, ні підземного переходу, нічого, де ми можемо сховатись. І під час повітряної тривоги я не знаю, виживемо ми чи ні. Як взагалі можна питати про позицію? Жахлива позиція, звісно. Русня напала на нашу країну. Це просто, немає сил про це у кожному відео говорити. Єдине, що можу на правах тепер блогера нагадувати, що потрібно донатити на ЗСУ. Ми робимо це двічі на місяць, коли приходить заробітна плата. Також ми з дітками їздили, я показувала це у відео, у пункт незламності і плели маскирувальні сітки. Періодично будемо туди їздити, коли є час. А взагалі в такі часи потрібно не шукати, хто що там робить або не робить, а підтримувати один одного. У мене є знайомі, які зараз на фронті, які у гарячих точках, і вони багато разів казали про те, що ми хочемо, щоб дівчата, щоб люди усі, які не на фронті, посміхались і жили своє життя. Не нили, не плакали і не тішили ворога тим, що ми там сидимо у підвалах, що в нас нема світла. У нас все є.
У нас все добре, бо ми знаємо, що переможемо, і у нас буде ще більше. Хай ворог не радується тому, що усі у кожному відео щось там ниють. Ми сильні, ми все зможемо. Звісно, є родини, які дуже постраждали від війни, це жахливо, це великий біль. Ніколи ми цього не забудемо та не пробачимо. Далі продовжуємо домашні справи. Поки з вами балакала, вже все поприбирала, розставляю на місця, ставлю на місце тарілочки і періодично їх міняю місцями нижні з верхніми, бо постійно користуємось верхніми, і щоб вони так однаково зношувались, міняю місцями, щоб не було так, що деякі прям такі вже подряпані, а деякі в ідеальному стані. Протираю шухлядку і розставляю усе по місцях. І вирішила швиденько протерти фасади. У мене це займає хвилин 5. Фасади у нас матові, гладкі, фарбовані, тому їх дуже легко мити. На них особливо нічого не видно, тільки деякі плямки. Протираю вологою ганчіркою і трішки додаю свого засобу, змішую воду з оцтом та спиртом. А потім сухою ганчіркою просто насухо усе протираю. Також вийшло сонечко і мені захотілося протерти вікно на кухні. Як тільки виходить сонце, видно усі недоліки, одразу увесь бруд. Роблю це по мірі необхідності, як бачу, що якесь вікно брудне, то його і мию. Я не роблю це там раз в рік навесні. Буває, деякі вікна частіше мию, там раз на пару тижнів навіть, деякі раз на пару місяців.
Але мені головне, щоб вони були чисті. Я не мию одразу всі вікна в будинку, бо це досить складно, а так по одному, по два, потрошку мене влаштовує. Головний акробат приїхав до цирку. <laughs> Виступає Нюся Хомяковська. Нюся, давай, жонглюй. Пора жонглювати. Моя маленька дівчинка, така дівчинка. Щось нахом'ячила, вже тут щочку нахом'ячила. Трішки відпочили і далі до справ. Я беру баночку, в якій у мене зберігаються горішки, і додаю їх на стіл. Протираю бра, дуже мені ці світильники подобаються. І буду мити підлогу. Мию я її кожного дня, дуже я це люблю. Буває навіть і двічі на день, особливо в передпокою, де постійно дітки після прогулянки багато чого зносять. Тут, видно, сидить молодший синочок Владислав, бавиться з хом'ячком. <laughs> Знайдіть Нюсю на відео. Заховалась. Такі смішні, бавились, повзали один за одним. Владік грався, що він також хом'ячок. <laughs> Не хвилюйтесь, підлоги у нас теплі, їм не холодно. А я переходжу до прибирання в передпокою. Дістала корзинки, в яких у нас зберігаються шапки, рукавички, все складаю, що там накидали. Це взагалі тимчасові меблі з нашої старої квартири. Хочу сюди замовити велику вбудовану шафу на всю стінку. Протираю ганчіркою лавку і трішки тут забруднила стінка, також все протираю, бо у нас на дворі багато землі, ось така велика пляма. Землі, піску, глини, нема ні травки, ні доріжок, тому так досить брудно завжди у цій зоні. Витрушую килимок та все прибираю.
І нарешті можна насолодитись чистотою. Так приємно, коли все чисто. Я обожнюю, коли все так, все на своїх місцях, підлога вимита. У мене просили показати наш перший поверх. В принципі, в усіх відео вже, мабуть, зрозуміло, що де розташовано, але зараз швиденько показую. Біля входу у нас котельня, там котел електро, бойлер і холодильник поки що там стоїть. Поруч санвузол та прачка, теж багато разів показувала. Цей будиночок ікеївський переставила сюди під сходи. Тут кабінет, зараз там дистанційка у старшого сина. І ось вітальня, тут на дивані ми поки що спимо. За вікном така чудова погода, таке чисте небо, сонечко, дуже гарно. Згадала, що у мене залишилася ще одна справа у санвузлі. Вчора купила такий ароматизатор для унітазу. Ось такий рожевий, такий гарненький. Зазвичай беру будь-які, там які по знижки бувають. І зазвичай вони сині, сині або синьо-зелені. А вперше ось такі рожеві бреф. Відкриваю їх і виявила, що позаду є така захисна плівка, яку потрібно зняти. Зазвичай вони просто вішались, кульки з дірочками, ну, мабуть, всі знають. А тут така от така фольга, чи що це якась упаковочка, яку потрібно було відірвати, вішаю на місце, і скажу вам, що дуже приємний у неї запах, мені сподобалось. Ще раз милуюсь чистим вікном, <laughs> не можу намилуватись, коли все сяє. І таке небо прям синє-синє.
Ну, все помили, тепер можна знову бруднити. Будемо готувати вечерю. На вечерю готувала рибку, це у мене голець, купували в Ашані, можливо, комусь буде цікаво, коштує 220 гривень кілограм. Дуже смачна рибка, мінімум кісточок, немає луски, не потрібно чистити, що дуже зручно, я ненавиджу чистити рибу. Я її посипаю спеціями, сіллю та буду додавати апельсин. Ставлю у духовку у фользі на 20 хвилин, а потім ще на 10 з відкритою фольгою. І ось така гарна і смачна виходить. На гарнір зварила рис, а також ввечері спекла хлібчик. По рецепту, який я вже колись писала, можете знайти відео, починається зі слів «печемо хліб», і там є рецепт. Дуже класно його робити у такій формі. Це у мене кастрюлька Еденберг, взагалі нічого не прилипає, нічого тут не відірвалось, такий гладенький хлібчик, дуже хрусткий та ароматний. А також в інший день ми робили варенички з вишнями, також вирішила вставити ці уривочки у це відео. Це було дуже смачно, тому хочу нагадати, що є така ідея, як вареники. У кого є бажання, можете наліпити, це завжди смачно. А я з вами прощаюсь, усім бажаю гарного дня, мирного неба, тихої ночі. До наступного відео!